Чи замінить штучний інтелект розробників ігор? От я думаю, що це максимально актуально, тому що дуже багато цих питань піднімають, і незважаючи на те, що є досить два контроверсійних табори, один каже, що це там порушення прав, що це дуже неякісні продукти, причому як зображення, так і текста, так і код. Інші ж кажуть, що це просто інструменти, у будь-якому випадку за цим інструментом буде стояти людина, яка буде з ним працювати, і від неї залежить кінцева якість. У мене своїх думок на цю тему достатньо, але давай почнемо саме з твого бачення. Як думаєш, наскільки серйозно ринок нейронок і штучного інтелекту впливає на ігри прямо зараз, і чи дійсно ми втратимо якісь позиції, якісь професії?
Ну, я думаю, що прям в найближчому майбутньому навряд чи прям от цілі професії зникнуть. Тобто давайте розберемось, що треба для гри. Для гри треба, умовно, треба програміст, треба геймдизайнер, треба людина, яка займається артом, там 2D, 3D, неважливо. Ну, окрім цього всього, треба якийсь продюсер, який цим всім керує. От. Але загалом, давайте розбирати кожне окремо. Людина, яка займається геймдизайном, ну там ще наратив дизайн, ну давайте це буде геймдизайн. Чи зможе повністю гра, ну, штучний інтелект на даному етапі придумати повністю геймдизайн? Але зможе допомогти з пошуком концепту. Зможе написати якісь навіть квести, тексти, якісь, ну, щось трошки зможе допомогти. Зможе допомогти з локалізацією, але не ідеально. Переходимо до наступного. Давай про розробку. Допомогти? Так. Написати код за тебе? Ні. Та, штучний інтелект непогано пише код, я сам цим періодично користуюсь для якихось таких рутинних задач, або коли мені треба написати щось в мовах програмування, в яких я не дуже добре розбираюсь. Це прикольна штука. Але чи зможе штучний інтелект повністю створити проєкт на даному етапі? Навряд чи. От. І я думаю, що це дуже маловирогідно. Що там у нас далі? Керувати всім. Не, давай арт. Арт, власне, 3D, 2D. Зараз в мене от буквально нещодавно знайомий намагався в 3D намалювати собі асети під, ну, він інді-розробник, асети під гру. Ну, він не спеціаліст зі штучного інтелекту, але він вбухав дуже-дуже-дуже багато годин і отримав досить посередній або навіть поганий результат. От. Чи зможе колись, можливо, на даному етапі зможе допомогти? Можливо, зробити якісь текстурки, можливо, щось таке, але зробити повноцінні 3D-моделі не зможе. З 2D ви, в принципі, самі все бачите. От ми зараз опускаємо там оце авторське право, моральний аспект цього питання. Ні, давайте чисто з технічної точки зору. Ви бачите те, що воно малює в 2D. Навіть класні моделі, платні, вони все одно малюють, ну, не зовсім те, що треба. Якісь референси може зробити.
От, якийсь там типу сторік може зробити, але по факту зробити вже готовий результат, це, ну, там як мінімум, є навіть оцей жарт, те, що воно робить з руками. Але як мінімум більшість художників одразу це бачать. Та, я не художник, я, наприклад, мені складно побачити навіть 2D-шний арт одразу, якщо там немає прям якихось явних помилок, мені складно зрозуміти, це ШІ чи не ШІ. От, але художники це бачать, ну, майже миттєво, як я побачив. От, і, ну, все одно, і воно такої якби якості, а ви уявіть, скільки треба в гру намалювати. Ну, якщо це 2D гра, ви уявляєте, скільки треба намалювати? От, і мені здається, що на даному етапі, та, щось може допомогти, якусь там щось, я не знаю, плашечку, може, якусь іконочку, щось таке, в теорії можна. Прям повноцінно цілу гру, я думаю, що ні. От, і я от нещодавно прям трошки засміявся. Ілон Маск, він, звичайно, ще той, він анонсував, що він хоче створити компанію, в якій все буде, яка буде розробляти ігри. От, бо він такий великий і відомий геймер. От, і все буде на штучному інтелекті. Все, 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 максимально все буде робити штучний інтелект. От, коротше, це дуже смішно, <laughs> насправді. Ну і давайте повернемось до останнього, продюсер. Я не думаю, що продюсера можна замінити. Тобто людина, яка керує всім проєктом, не можна замінити цю людину штучним інтелектом на даному етапі. Можна зробити асистента на штучному інтелекті, але людина повноцінна, яка керує проєктом, і неможливо замінити <laughs> ніяк, бо це робота з людьми. А ви, як знаєте, штучний інтелект не дуже нормально працює з людьми. І, до речі, це величезна помилка використовувати його як психолога. Я знаю, що люди так роблять з чатом GPT, і, ну, це не людина, і він може дати дуже погані поради.
Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор. Це, до речі, окрема тема стосовно того, що люди використовують чат GPT як друга, там, як товариша, як психолога, тому що я не експерт з технічної точки зору, але нещодавно у мене була розмова з людиною, яка займається програмуванням, і знову ж таки, виправдає в нас в коментарях, я не знаю, як працюють LLM-моделі, я працюю з ними виключно як дизайнер, тобто я займаюся розробкою візуалізації відповіді наразі в одному з проєктів нашої компанії, але мені сказали, що дуже вагому частку LLM-моделей займають алгоритми, які просто прогнозують найбільш імовірне наступне слово відносно попереднього.
Тобто вони беруть великий масив даних, сформують середнє значення і відносно попереднього контенту формують наступне. Тобто все на умовній теорії ймовірності, згідно з якої більш імовірним буде тут слово, яке частіше вживається. А відповідно, в моєму розумінні, це сильно пояснює, чому все, що генерує штучний інтелект, таке прісне. Тобто на даний момент ми можемо там досить непогано сформувати опис кудись, якийсь відгук, cover letter, якийсь опис для інстаграму з этими емодзями, збирайтесь куди-то туди, прикольно. І те ж саме стосується картинок. Ну, тобто, посереднє значення, воно може сформувати, але от відсутність креативу, воно прям вражає, і відсутність контексту. От, типу ж, наразі те, з чим я працюю, а я формував багато зображень для D&D-шної своєї сесії, і я прям відчуваю, що візуально, ну тобто стиль, він тягнеться з крутих робот, з крутих авторів, але контекст і ідеї там відсутні. Тому, коли я попросив там формувати битву кораблів під час моря, знаєш, що мені <laughs> згенерувало?
Що тобі згенерувало?
Ну, два корабля, шторм, все досить ну, красиво. Єдина проблема, ну, люди <laughs> б'ються на воді. Поняв, кораблі отдельно, а битва отдельно. Вони просто стоять на воді і б'ються один з одним.
Ні, ну ти просто неправильно написав промпт. <laughs>
Так, ну типу, але ж розумієш, що людина вона робила? Вона має два корабля, вона така, влаштуємо певну візуальну контроверсію, у нас є конфлікт, типу, ідей, нам треба це візуалізувати, і вона б додала динаміку, тобто певна битва, чи то на мачтах, чи то перестрілка. Ну, тут починається креатив саме і контекст. Але тут промпт такий, дивіться, кораблі є, море є, люди є, люди в морі є, вроді все сходиться. І у мене, ну, типу, всі промпти, знаєш, так як це D&D-шна сесія, ніхто там нічого розглядати не буде, чисто для візуалу мені підходить. Але коли ми заходимо в якісь деталі, це завжди такий кек. У мене також, очевидно, була сцена в таверні, і я дав промпт, що, типу, бармен з дочкою в таверні, там прикольний камін, всі діла, і все, як я і сказав, все ідеально, але дочка бухає <laughs> за баром. Типу, вона згенерувала 4 зображення, і воно подумало, що дивіться, у нас є бармен, у нас є бар, у нас є барна стійка, і логічно, що він знає, що таке дочка, ну, тобто це мала дівчинка, і він знає, що таке бар, і він такий, ну, логічно, що за баром треба бухати. Поэтому на всіх 4 картинках вона з бокалом пива, а їй, ну, на вигляд 8 років. І я такий, ну, власне, окей, <laughs> я тебе понял. Так, і типу, оце розуміння того, що воно просто Знову ж таки, я впевнений, є складні моделі, якісь там супергеніальні, суперкреативні і все інше. Але от з того, що я зрозумів, що мені дало понять, з цієї точки зору, ну, це дуже послідовно. Ну, типу, в барі бухають, да? І воно таке, ну, от ти хочеш дочку, дочка, вона виглядає малою. Бар бухають, ми метчим це все, получився, типу, усредненный ответ. Бухаюча дочка, ну, все хорошо. От. І відповідно, мені здається, що на даному етапі можна тільки використовувати штучний інтелект у всіх проявах, типу, виключно як додаткові рівні драфтів. Тобто, от якщо в тебе будь-яка задача є, то воно може сформувати певну кількість чернеток, як для візуалізації, так і для текстів, тому що я частину D&D-шної сесії теж генерував. Тобто я закладав ідею, я кажу, у мене є такі, типу, прошарки всесвіту, у мене є такі герої, і воно там накидає якісь думки. Але, ну, знову ж таки, воно там, типу, сильно усрідняє, і, ну, очевидно, що воно не працює як цікава історія. Вона працює, ключове, воно працює як історія. І воно працює як ідеально нецікава історія. І тут уже, типу, включаюсь я, додаючи там деталі, знаєш, якийсь бекграунд, якісь чому вони це ділали, типу, яка мотивація і все інше. Але якісь там події, якісь зачіпки з усіх там сесій D&D, яке воно колись спарсило, воно дає. Відповідно, повертаючись до теми, мені не здається, що на даному етапі штучний інтелект може замінити хоч якусь гілку розвитку, тому що навіть якщо ми там візьмемо класну модель, яка генерує класні картинки там з мінімумом артефактів, все ще залишається питання контексту. Тобто ресурси, які буде витрачено на генерацію того самого промпту, знаєш, який врахує всі аспекти контексту, мені здається, що вони будуть рівноцінні по ресурсам, які замовити, ну, типу, конкретне зображення. І нам просто буде створено більше варіантів за рахунок штучного інтелекту, але, <laughs> до речі, зараз відкрив чисто затестить, ну, типу, чи дійсно на всіх чотирьох варіантах, що я згенерував, дівчинка бухала. Да, на всіх і на одному з двох бокалів зразу.
А скільки в неї пальців?
З пальцями, до речі, в цій моделі все ще більш-менш, але тут є обратна рука і в неї косоглазія у дівчинки. Не знаю, з чим це пов'язано.
До речі, так, це досить поширена проблема. От, ну, насправді, я, власне, ну, я працюю зі штучним інтелектом, власне, я використовую, я пишу на роботі всякі програмки, але це, ну, все не з зображенням, це все більше працювання з текстом, з документацією, з цим всім. От. Але, ну, типу, я знаю, що ну, прикол в тому, що він класно обробляє текст, він може класно вичитати документацію. Тобто, я знаю, що багато хто з розробників в ігрових компаніях, саме програмістів, використовують, є Хтось використовує щось попростіше, це типу як ChatGPT, хтось використовує GitHub Copilot, але я знаю, що цим вже користуються. От, я знаю, що вже компанії ігрові впроваджують в себе деякі навіть політику, можна чи не можна користуватись взагалі, бо це все користування всіх цих штук пов'язане з сек'юрністю, от, дуже сильно. Тому чи дозволяють, чи не дозволяють. Стосовно артів, так само в ігрових компаніях, я знаю, що для референсів вже багато хто, прям великі компанії, воно всі бачать в цьому якийсь потенціал. Для референсів це теж використовують. Але так, щоб пхати фінальний варіант, я не уявляю умовно якийсь там, от в кого там прям дуже гарний арт. Blizzard. Я не уявляю, в який момент Blizzard вирішить, що, наприклад, Blizzard вирішить, що робити шиїшний арт їм краще, ніж тримати купу художників. Це 100% дешевше. Але, ну, типу, це репутаційні втрати. Ну, і плюс, та, дійсно, ШІ досі не малює так круто, як художники. От, але для текстів юзають, я думаю, що вже, ну, не те, що прям всі, але в кожній компанії великій, я впевнений, що купа людей використовують для роботи з текстом.
До речі, це ти класно згадав Blizzard, тому що зовсім нещодавно був скандал стосовно нових артів. Я не пам'ятаю, де саме, можливо, в Hearthstone, але там була розмова про те, що частина ключових персонажів для франшизи, саме Warcraft, загубила велику частку своїх ключових елементів. Ну, тобто елементів візуалу просто пропали. І, звичайно, компанію запідозрили, що це нагенеровані картинки штучним інтелектом. Можливо, так, можливо, вони наняли недосвідчених художників, які просто такі, та похер, типу, це не надо. Викидаємо. Але з практичної точки зору, якщо ми говоримо про ігри, які заточені на візуал, то там трошки рано використовувати штучний інтелект і генерацію зображень. І знову ж таки, завжди буде людина або ціла команда, яка повинна контролювати фінальну якість. Тому що також в Твіттері у нас особливо тягали історію, що тип замовив щось там за 40 тисяч доларів генерацію там картинок. Ну, коротше, за велику суму, може не 40 тисяч, може меншу, але там тисячі доларів генерацію картинок, і там картинки були типу посередньої якості, але мало хто звертав на це увагу, але там великий об'єм роботи був пророблений. Там, знаєш, там прям дуже багато нагенеровано всього було, і я думаю, що це велика, типу, в година людинах робота, але нас цікавить фінальні результати, я не впевнений, що він того вартий, тому що там були якісь дивні недопокемони з зайвими руками і все інше. Причому навіть після, типу, того, як людина все це контролювала, змінювала, адаптувала промпти, все одно результат вийшов досить специфічний.
Я не впевнений, що це хороший варіант. Я не знаю, як це можна використати. Знаєш, тобто, одна справа згенеруй мені текстуру дерева і там кудись її спробувати натягнути. Інша справа – це, ну, якось повноцінно використовувати цей інструмент, знаєш, ну, як готовий продукт. Тобто, як не проміжний, типу драфт або шматок допрацювання, або як я часто використовую, мені адобівська нейронка просто домальовує шматок. Я раніше робив це вручну, ну, тобто там копіював шматки з зображення, якось розтягнув, адаптував, а зараз просто нейронка догенеровує і все. Я дуже економлю час на цьому. І тут питання саме в тому, що я не впевнений, що це раціонально на даному етапі. Я не уявляю, як воно може стати раціональним, бо все одно треба все це виглядати і вичитувати. Навіть якщо ми уявимо, що ми робимо гру, у неї є прописаний лор, і ми візьмемо, типу, найпростішу штуку, це генерація текстів, і скажемо щось типу, нагенеруй нам книги, які ми розкидаємо по світу, і щоб вони, типу, були про якісь випадкові події згідно з лором. Все одно, навіть в цьому контексті, я впевнений, все це треба вичитувати, і все це буде максимально прісним. Тобто робота буде зроблена, буде швидко, можна буде зробити прям дуже багато текстів, але вони будуть максимально сирі, ну, типу, знаєш, сірі, ніякі, і про ніякий якісний контент, мені здається, мова йти не буде. Бо все одно, мені здається, що на даному етапі, як мінімум, ідею креативності штучний інтелект не потягне. <laughs> Типу, і часто ця ж креативність, хоча я і не люблю це слово, тому що в моїй професії його часто використовують не для вирішення задач, а для того, щоб додати якоїсь херні непонятної. Але, опять же, наша задача, типу, зробити щось цікаве і трошки урізноманітнити це. І от коли ми просимо про ідеї, то чат GPT і всі нейронки, вони можуть допомогти виключно кількісно. Знаєш, типу, нагенеруй 40 варіантів. І от з цих 40 варіантів чисто випадково може вийти щось нормальне. З того, що я от шукав, саме коли мені не треба суха, максимально прісна штука, ну, нейронка не справляється. Типу, от прям оригінальні ідеї вони виходять тільки, якщо це крінж ідеї. Ну, тобто, речі, які не працюють. Я попросив згенерувати мені острів, на якому є статуя змії і вхід в храм. І мені воно згенерувало острів зі змією. Все ок. Але на кожній картинці креативною частиною було тільки те, що викликає питання, що це взагалі таке і як воно повинно працювати.
Тобто,
Храм воно не згенерувало, та?
ну, дивись, я швидко пройдемося по картинкам. Пункт номер 1. Воно храм не згенерувало, згенерувало вхід, і він в кутку. Тобто ти бачиш двері. Отдельно змія, отдельно двері, да фантазовий далі, що там? <laughs> Куди ці двері? Варіант номер 2. Все непогано. Голова змії – це прям вхід в храм. Все досить креативно, але чисто з фізичної точки зору непонятно, куди там що там може влізти. Бо, ну, вход-то є, але фізично це все дуже маленькі об'єкти. Це для гнома в храм. <laughs> Картинка номер 3 моя улюблена. Там отдельно змія, а отдельно, ну, порог для входа. Тобто ні храма, ні входа немає, але є ступеньки в нікуди. І я такий, філософськи, <laughs> філософськи, тут ти постарався. От. І знову ж, типу, моя улюблена версія — це оце креативно, це дуже геніально. Ви не бачите цього, на жаль, ми шановні глядачі, але просто візуалізуйте це. У нас є змія, яка кольцом сформована кам'яна, і в центрі цього кільця є вхід, великий, гарний вхід. Він поріс травою, ну, типу, це всякою зеленню, все дуже гарно. І є двоє сходів, праворуч і ліворуч, які повинні були б вести в цей хід, але фізично проходу там немає. Тобто у нас є двоє сходів, які ведуть в нікуди, і проход, в який невозможно зайти.
Я взагалі не здивований, якщо чесно.
От. І давайте так, я не уявляю собі, як ці картини можуть кочувати в хоч якийсь якісний продукт без дуже тотальної переробки. Навіть якщо я напишу промпт, в якому я скажу, давай зробимо щось, чим можна пользуватися. Ну, типу, щось, що хоча б чуть-чуть буде нагадувати, хоч віддалено, якесь робоче, типу, пространство, типу, якусь ідею, що, ну, має... Я не впевнений, що він все одно згенерує. Тобто, чисто візуально, змію, камні, острів я показав. Але використати це десь, окрім сесії D&D в барі, я не уявляю. Тому і всі технічні аспекти, код, поведінка персонажів, мені здається, що воно може допомагати і виключно, якщо нам треба зробити, знаєш, максимальну сіру схему. Тобто, якщо нам треба спрогнозувати персонажа, який там, ну, типу, змоделюй життя коваля, і він такий впорається. Але змоделюй життя коваля, де він з вечора кує, чи зранку кує меч, а ввечері зраджує дружині, і все це обрамлено в якийсь квест, в якому ти повинен кудись прийти і отримати таку винагороду, я щось не вірю. Не на даному етапі. І, ну, ці перспективи, мені віриться дуже важко. Мені здається, що все це буде просто ознакою поганої гри, і все це буде досить лінивими рішеннями. Хоча будемо дивитися. Но, по моїм відчуттям, ми дуже далекі від того, щоб не повинен був би керуватися якоюсь людиною. Або ну, ми маємо поганий результат. Остання думка, що я скажу, яку я хочу озвучити, що нещодавно мій знайомий такий: ребята, ми їдемо в машині, він такий: яке у вас настроєння? Кажіть настрій, зараз нам штучний інтелект згенерує плейліст. Ну, і ми накидали, у кого який настрій. В общем, ну, це гівно. Ну, типу, от воно згенерувало, а там, ну, херня херньою. Ну, типу, і зачем? Типу, як прикол, звучить нормально. Слухати це було неможливо. Та сама по собі музика погана, так і там ще техно змінювалась на регі. Ну, типу, а все було в контексті того атмосфера вечірньої поїздки, і в тебе, ну, і регі грає. Я такий, ну так, ви бачите. От. Як на мене, воно все хаотично, дуже рідко щось якісне, але може робити вигляд, що воно адекватне, і поки в іграх точно у нас дуже-дуже багато проблем буде з використанням.
Ну, насправді, я думаю, що, ну, результат такий, ну, типу, посередній, можна добитися, ба більше я вже бачив, що є реальні вакансії промптрайтерів, ну, от, які прям, ну, дуже грамотно, чітко. І насправді ти починаєш, ну, от я досить довго користуюсь тим самим чатом GPT. З часом ти розумієш, як з ним спілкуватися, а промптрайтер – це взагалі окрема професія. От, типу, має місце бути, мені здається, ще в інді-розробці. Ну, дуже може бути, бо, ну, тупо дуже багато людей, наприклад, от, ну, є як я вмію писати код, не знаю, можливо, вмію геймдизайн, але не вмію, наприклад, малювати. Може, є людина, яка вміє малювати, може писати код. Типу, ні, звісно, що треба розбиратися у всьому, але мені здається, в інді-розробці тут може трошки допомогти, так би мовити, ну, не те, що прям зекономити, а зекономити, можливо, трохи часу. Але, знову ж таки, якщо ти вмієш правильно писати і давати запити оці промпти. В великих компаніях цим вже користуються, ну, але не в фінальних результатах. Я думаю, це теж вже економить. От. І загалом, я думаю, що ця тема буде насправді розвиватися. Колись там якось юридично це все врегулюють, бо фактично юридично це теж аспект, бо багато хто звинувачує, власне, штучний інтелект у порушеннях авторського права, десь обосновано, десь не дуже, але загалом. От, я думаю, що це все утрясеться, але розвиватися ця штука буде. І я думаю, що рано чи пізно ми побачимо, ба більше, вже зараз існують ігри повністю зроблені штучним інтелектом. Це прям поробка-поробка, але, ну, в якості експерименту чому ні. От. Але я думаю, що згодом частка буде ставати більше. А єдине, що я не думаю, що я за свого життя застану, коли повністю будуть звільняти цілі ігрові компанії, тому що їх замінив штучний інтелект і робить ігри краще.
От єдине, що я думаю, що до такого моменту я навряд чи доживу. Але загалом, ну, в майбутньому, я думаю, це буде ставати більше, краще, якісніше.
Вельми шановні панове, діліться своїми думками стосовно цієї теми. Чи бачите ви загрозу або навпаки перспективи в штучному інтелекті, особливо в ігровій розробці? Па-па і всього вам найкращого.